Микола Вінграновський. Душа наїлася та бреше. Душа наїлася та бреше. А бреше як, і те, і се. Що вуж, мовляв, корову ссе, а відьма жінці косу чеше. Мовляв, каміння – це вода, нещастя – щастя, радість – горе, зажура – сміх, а сміх – біда. Зозуля – півень, крапля – море. Що бороною розум чеше, цей вічний час в ім'я доби. Душа наїлася та бреше. А бреше як, не доведи. Переможного миру вам!